Минає вже й тепла половина осені, а капітальний ремонт дорожнього полотна по вулиці Шевченка так і не розпочали. Двічі тендер через невідповідності в документах одного з учасників та судові процеси пройшов безрезультатно для міста. Нині триває третя тендерна процедура, каже Наталія Палкіна.
Що вже його розглядали, просто нас повернули назад, ми втратили час, то скоріше за все будуть визнавати переможцем, і у нас залишається 5 днів на оскарження, і тоді можу зразу заключати договір.
Умови договору передбачали, до 10 грудня усі роботи із ремонту дорожнього полотна по Шевченка мають бути завершені, а це менш ніж за 2 місяці. Проте, чи встигнуть за таких умов, коли ще й третя тендерна процедура поки не завершена?
Ми розуміємо, що зараз вже втрачено 2 тижні, тому не знаємо, які будуть погодні умови. В договорі передбачено, в зв'язку з погодними умовами воно може подовжуватися, але до цього, ну, поки що прописано до кінця цього року.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.